Будемо рухатися далі. Маємо позитивні новини від наших військових з Бахмуту. Там вдалося покращити тактичне положення. Повідомляється про те, що прикордонники в Бахмуті захопили опорний пункт окупантів. Українські прикордонники захопили відповідний опорний пункт російських військових під Бахмутом. Завдяки цьому їм вдалося покращити своє положення на цьому відрізку фронту, повідомляє прес-служба Державної прикордонної служби України. Отже, зацитую, впродовж ночі росіяни марно намагалися повернути втрачену позицію. Окупантів відкинуто у ближньому бої. Наші воїни знищили вісімнадцять загарбників і ще двадцяти чотирьох поранили. Бахмут, нагадаю, залишається однією з найгарячіших точок на фронті. Кремлівський режим вже понад півроку намагається взяти це місто. Війська Росії перекидають, власне, величезні сили, однак досягти такого успіху досі їм не вдалося. І зараз, я нагадаю, як зазначається, рашисти вже переміщують акцент свого основного удару на Соледар для того, аби хоча б на цьому, на цій більш вужчій ділянці фронту досягнути певних успіхів. Продовжуємо стежити за ситуацією на сході нашої країни, але от кажучи про е, успіхи української армії, маємо ще й хороші повідомлення від нашого Генштабу. Сили оборони впродовж сьогоднішнього дня збили три ворожих гелікоптери і три дрони. Зокрема, як ідеться в останньому зведенні Генштабу, українська авіація протягом цієї доби завдала десятьох ударів по районах зосередження ворога, також два удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Українські захисники збили три ворожих безпілотників, ймовірно, типу «Орлан», а також три гелікоптери. По одному Мі двадцять чотири та Ка п'ятдесят два, а також тип ще одного уточнюється. В свою чергу підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України вразили два райони зосередження живої сили та склад паливно-мастильних матеріалів окупантів. От маємо такі хороші новини про ще більші втрати російської армії. Ну, а я підсумую, що загалом станом на триста дев'ятнадцятий день повномасштабної війни рашисти вже втратили в особовому складі сто одинадцять тисяч сто сімдесят своїх військових, ще двісті вісімдесят п'ять літаків, двісті сімдесят два гелікоптери, три тисячі шістдесят дев'ять одиниць танків, шість тисяч сто тридцять одиниць бойової, бойових машин, також понад дві тисячі, якщо бути точнішими, то дві тисячі шістдесят п'ять артилерійських систем, двісті сімнадцять одиниць засобів протиповітряної оборони, чотириста тридцять одну установку реактивних систем залпового вогню, чотири тисячі вісімсот одну одиницю автомобільної техніки та цистерн із пальним, крім того, ще шістнадцять кораблів і катерів, ну а також тисячу вісімсот сорок дев'ять оперативно-тактичних безпілотників. Ось таку маємо інформацію про втрати російської армії станом, як я вже сказала, на триста дев'ятнадцятий день повномасштабного вторгнення. Ну а тим часом Станом на триста дев'ятнадцятий день Великої війни ми бачимо, як та сама війна все більше переміщається на територію Росії, там от все більше би мали відчувати її наслідки. Зокрема, повідомляється про те, що з дев'ятого січня, тобто від завтра, у Воронезькій області розпочнуться планові відключення електроенергії. Під обмеження потрапить, власне, двадцять один регіо-, район цього регіону. От ми бачимо про те, що не тільки Україна, а, українці знають, як це сидіти без світла, тепер і росіяни, зокрема у Воронезькій області, відчують на собі так само такі складнощі, так би мовити. Ну і ще маємо інформацію про те, що от в Курській області все більше, схоже, готуються до того, що наші Збройні сили, ймовірно, можуть а, зайти на територію цього регіону, і що війна таки може переміститися на територію цієї області. А, губернатор Курщини пройшов підготовку у вагнерівців, і сьогодні там про це повідомили. Зокрема, сам Старовойт, це прізвище цього губернатора, розповів, що нібито пройшов курс бойової підготовки в таборі П В К «Вагнер». За його словами, перший тиждень нового року з колегами з адміністрації Курської області займався в таборі підготовки П В К «Вагнер» в оточенні, як він каже, справжніх чоловіків, нібито патріотів Росії. За його словами, уже сотні курян тут і на майданчику у нашому регіоні пройшли курс навчання і зможуть захистити рідну землю, а також підтримати нашу армію в разі потреби. Ну, от так от губернатор Курської області готується до того, що війна може прийти і в його регіон. Ну, а, власне, про те, як ще більше рашисти відчувають наслідки цієї війни, звісно, свідчить те, скільки рашистів не повертаються додому, а у кращому випадку повертаються їхні тіла. І от, як повідомили в нашому Генштабі, у Кемеровську область прибув потяг повністю власне, заповнений трупами росіян. У Генштабі повідомляють, що до Кемеровської області Росії прибув потяг із заповненими мертвими росіянами рефрижераторами. Таким чином, в Генштабі констатують, що противник продовжує зазнавати втрат, і з Ростова-на-Дону до Кемеровської області відповів, прибув, точніше, перепрошую, відповідний потяг. Ну, от там трупи мають розвантажити до місцевих моргів. Ну і цікаво буде так само простежити, чи буде ж, власне, якась реакція з боку тамтешнього е, населення, з боку жителів е, цієї ж самої Кемеровської області, які фактично, ну, не зможуть, напевно, не помітити, а, власне, такої кількості російських мертвих солдат, які приїжджають для того, аби в кращому випадку бути похованими.